Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Україні є такі політики, які руками повинні копати могили для загиблих героїв. Зрадники, пишуть українці в соціальних мережах. До таких вони відносять і президента Кучму, який зараз покинув країну, і якому загрожує арешт, за даними політичних телеграм-каналів. За даними телеграм-каналів, Литвина таки затримано, шиють справу держзрада. Україна роками знищувала чи віддавала своє озброєння. По українських містах зараз прилітають саме ті ракети, які український уряд люб'язно передав росіянам. Наприкінці 90-х, після розпаду СРСР в Україні було близько 100 різних бомбардувальників, майже невичерпні запаси ракет та винищувачів. Частину з цього порізали на метал, іншу передали країні-агресору. Проєкт схеми на днях підтвердив, що Росія б'є по Україні ракетами, які були передані Москві за борги по газу. Журналісти отримали доступ до тексту угоди між Кабміном України та урядом РФ від 1999 року про передавання Росії крилатих ракет Х-55 серійними номерами та співставили їх із тими, які окупанти запустили по нашій державі. Результати вражають, що найменше з десяток ракет зі списку повернулися до нас назад під час атак. Росія запустила їх по українських містах. Частину з них збили сили української ППО, частина влучила у житлові будинки. Угоду уклав Кабмін на чолі з Валерієм Пустовойтенком. Документ підписали в Ялті 1999 року. Київ передав Москві набір стратегічних бомбардувальників та ракети до них. 8 важких бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-95МС, 575 крилатих ракет Х-55. В обмін Росія компенсувала Україні борг за російський газ на суму 275 мільйонів гривень. У розслідуванні фігурує ім'я Пустовойтенка, але за свідченням очевидців тих часів були й інші. Серед них президент Леонід Кучма. Росія в 1990-ті вже починала використовувати енергоносії як політичну зброю проти України. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія-21», розповідав Радіо Свобода, що автором ідеї передачі бомбардувальників був Ігор Бакай, як глава «Нафтогазу», для якого проблема була погасити борги перед «Газпромом», до того ж ціну на ракети та літаки занизили. Частина зі збитих ракет зберігається у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Три таких ракети, які українська ППО збила у січні, травні та квітні 2023 року в Києві та в області, у списку переданих Москві у 1999 році. Це також Х-55, яка наприкінці 2022-го влучила у багатоквартирний житловий будинок у столиці України, через що загинула жінка, інша ракета влучила в будинок на Київщині. Якщо подивитися у бік сусідів, то Росія жодних таких зобов'язань на себе не накладала і зараз ночами спокійнісінько тероризує літаками Ту-22М українські міста. Наприкінці лютого з Ту-22М3 Росія завдала удару по Харкову, використавши 16 ракет. Бомбардувальники використовували для авіанальотів на Маріуполь та Азовсталь, за що вони отримали прізвисько «Кати Маріуполя». У червні Росія запустила з цього літака ракету Х-22 по ТРЦ Амстор у Кременчуці, а 14 січня 2023 вдарила по житловому будинку в Дніпрі. Ту-22М3 може бути носієм крилатих ракет «Кинджал». Саме з нього запускали ці ракети 9 травня 2022 року по цивільних об'єктах на Одещині. Варто згадати угоду від 23 листопада 2005 року між Україною та НАТО, відповідно до якої Україна знищує свою зброю. Зараз це звучить як сюрреалізм. Мовляв, вона застаріла, може вибухнути без догляду, та й навіщо Україні захищатися, небезпека війни відпала. Вона передбачала фінансову допомогу Україні на утилізацію, але частково ми платили за знищення свого арсеналу самі. Окремо варто згадати колишнього міністра оборони Павла Лебедєва та подякувати за мирне небо. Той у 2013 році зняв з озброєння стаціонарні системи ППО С-200В з дальністю польоту до 250 кілометрів. ЗРК С-200 був єдиним комплексом дальньої дії, радіус дії до 250 кілометрів. Був здатний прикривати великі промислові райони та знищувати авіацію ще на підльоті до кордонів України. У 2012 році комплекси були на озброєнні одразу у п'яти військових частинах, і за підсумковою перевіркою 2012 року всі вони були визнані боєздатними. Але у Лебедєва пояснили, що комплект застарів морально. До слова, деякі країни використовують С-200В і сьогодні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.